Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Хочу сказати або розповісти про своє спостереження, яке я зробив е, на протязі цього року. Якщо ви е, в наступному е, дні знаходите якесь, е, якусь справу, яка вам дуже подобається, прямо ви дуже захоплені цією справою, навіть якщо м, майже нема часу на неї чи ще щось, ну, наприклад, не знаю, там купил, купили на комп апгрейд, зробили нову відеокарту і вам е- запропонували пограти в якусь гру. Годинку, там пів, ну, пів годинки не, ні, але ну, годинку, дві, дві годинки, дві годинки. Е, завтра субота чи неділя, до речі, завтра субота. Всіх з п'ятницею. Тож ви повинні, е, і вам треба зробити якісь дуже багато речей. Наприклад, поїхати е, в гараж по яким справам, там, поїхати на СТО машину поремонтувати, там, поїхати з дружиною, з дітьми кудись е, відпочити, чи там купити щось поїсти на весь тиждень, там, чи ще щось. Щось таке, що від вам від цього, ну, не то, що буде дуже погано, але це дуже затратне по часу і по е, силам час. Тож ви повинні зрозуміти, що ви повинні знаходити в наступному дні, вибачте, щось таке, п'ятниця, <laughs> ніс почухався трошки, щось є в цьому. Е, ви повинні знайти в наступному дні, тижні, місяці щось таке, до чого ви будете йти. І тоді ви будете засинати дуже гарно, спати дуже гарно і просинатись з думками тільки про хороше, про те, що ви е, будете робити хоч п'ять хвилинок. Все, підписуємося на канал, ставимо лайк. Дуже довге відео було, вибачте, але це емоції. Справжні, перевірені часом, як то кажуть. Підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики і поїхали в нове відео.